Обидві програми мають таку перевагу. Для цього не потрібно додаткових академічних зусиль. Розрахований на людей, які будуть працювати в різних галузях. З часом вони відкривають власний бізнес. В принципі, все одно економічні закони функціонують. You should see the big picture. Тобто ви маєте бачити більшу картину. Ці дві програми існують вже досить довгий час. Найперша програма – це була програма з економічного аналізу. Вона довша, вона вимагає навчання протягом 2 років від студентів. Друга програма «Економіка бізнесу та фінансів», яка англійською називається Business and Financial Economics, яку ми скорочуємо до BFE, тому я буду використовувати цю абревіатуру. Вона коротша, навчання відбувається протягом року, потім відбувається практика і захист диплому. Для цих двох програм різний фокус. Економічний аналіз, він більш сфокусований на людях, які хочуть отримати ґрунтовні знання з економіки, працювати або в державному секторі, або працювати в аналітичних центрах. Чимало наших випускників вирішили продовжити своє навчання за кордоном, в аспірантурі отримали науковий ступінь. Я також є випускником цієї програми, тому ви бачите живий приклад людини, яка після закінчення програми отримала ще науковий ступінь в університеті в Італії і тепер повернулася і викладає тут. Тобто це такий фокус цієї програми. Друга програма, вона більш сфокусована на бізнес-аналітиках, але аналітиках-економістах. Тобто це не аналітики, які, наприклад, працюють з IT. Наші студенти вивчають закони економіки, закони функціонування ринків. Також вони вивчають, як функціонують компанії, зможуть провести фінансовий аналіз компанії. Тому ця програма, вона орієнтована на людей, які хочуть якраз працювати в приватному секторі, можливо, з часом відкрити власну компанію. На обох програмах викладають викладачі, які працюють у нас на департаменті. На даний момент у нас працює 9 викладачів на постійній основі. 8 з них мають науковий ступінь з західних вишів. Ці викладачі мають досвід публікацій в іноземних економічних журналах. Також, в принципі, досить довгий досвід викладання. Викладачі у нас є Американська викладачка. Раніше в нас також були викладачі з Румунії, також з Аргентини, з Бельгії. Тому, в принципі, це змінюється. На жаль, зараз під час війни, звичайно, західна компонента на постійній основі в нас зменшилась, але хочу підкреслити, що окрім постійних викладачів, в нас є також викладачі, які залучаються на тимчасовій основі, і це якраз викладачі з західних вишів, які читають у нас один, інколи два курси протягом року. Це, як правило, вибіркові дисципліни, і це викладачі, наприклад, в цьому році в нас були з університету Меріленду, також з деяких європейських вишів. Тому це не лише наші 9 викладачів, але також викладачі з інших вишів. Переважно це академічні програми, тому в нас немає викладачів, які не мають академічної підготовки. Так, людей просто вони можуть залучатися, і вони досить часто залучаються як запрошені лектори, наприклад, на один або два заняття, щоб показати, як це працює на практиці. Також в нас є так звані семінарські курси, на яких більше якраз ця практична компонента розглядається і застосовується. На обох програмах є можливість отримання подвійного диплому з університету Х'юстона. Наші програми акредитовані в університеті, вони різні, тобто дипломи будуть для різних програм, але обидві програми мають таку перевагу. Також протягом навчання на BFE програмі студенти більш практикуються, в них довша практика, вони працюють в приватних компаніях, або вони знаходять самі, а ми також маємо дуже багато контактів з компаніями. Наші випускники завжди високо цінуються на ринку, і тому компанії завжди шукають наших студентів для себе як інтернів, а потім вони працюють там вже на сталій базі. Для того, щоб отримати подвійний диплом, не потрібно додаткових зусиль протягом навчання, оскільки наші курси зараховуються як курси університету Х'юстону. Не потрібно виїжджати в університет Х'юстона, оскільки програма акредитована університетом. Можна сказати, що ми як філіал університету Х'юстона тут в Києві. Це, я думаю, актуально також для певної групи студентів, які, на жаль, зараз не можуть виїжджати за кордон. Але таким чином вони отримують академічну мобільність, навчаючись в Києві. Звичайно, університет Х'юстона має певні передумови для студентів. По-перше, це успішне навчання на програмі.
Важливо отримувати гарні оцінки тут і також мати успішні оцінки на бакалавраті. Тому, звичайно, не всі, на жаль, студенти, які хочуть отримати подвійний диплом, можуть це зробити, але багато студентів це роблять. Тобто для цього не потрібно додаткових академічних зусиль. В нашому університеті загалом є Міжнародна академічна рада, яка складається з провідних економістів. Її очолює, наприклад, нобелівський лауреат Роджер Майерсон. Академічна рада, вона переглядає періодично наші навчальні плани. Ми узгоджуємо також прийом на роботу викладачів на постійну основу, тому вони мають критерії, будь-хто не може стати просто викладачем в нашому департаменті. Також вони кожного року проводять оцінку викладачів і дають рекомендації або щось змінити в роботі. Це також як знак якості. Ну і, звичайно, подвійний диплом Х'юстону – це також знак якості, оскільки Х'юстон також має довіру до нас, як викладачів, і до нашого університету, що ми дійсно викладаємо на рівні західних вишів, і вони готові давати диплом свого університету. Тобто це також репутація, звичайно. Я би сказала, що економічний аналіз, напевно, дає більш широкі можливості, оскільки він розрахований на людей, які будуть працювати в різних галузях, починаючи від приватного сектора, але, звичайно, з більшим фокусом на державні органи або на аналітичні центри, наприклад, економічні центри, як Центр економічної стратегії. Інша програма, оскільки в неї є фокус більше на бізнесі, більшість випускників працює в приватному секторі, хоча бувають, ну, але це поодинокі випадки, коли людина вирішує продовжувати навчання академічно. В принципі, це не кар'єра для випускників BFE. BFE випускники працюють або консультантами, або бізнес-аналітиками. З часом вони відкривають власний бізнес. Звичайно, випускники економічного аналізу також можуть з часом відкрити свій власний бізнес. І оскільки ця програма була задовго до того, як була створена BFE програма, то ви можете побачити серед наших випускників не лише людей, які працюють в університетах з науковим ступенем, в державних органах, але також вони працюють в приватному секторі або є засновниками компаніями, або очолюють ці компанії.
Економіст – це людина, яка розуміється на законах економіки. Економіст, в принципі, це досить широке поняття, тому вони можуть працювати в різних галузях, але економіст має ґрунтовну підготовку не лише з економіки, але також і з математики. Дуже часто в Україні ми бачимо таку думку, що математика не потрібна для економістів. Вона потрібна. Звичайно, ми не готуємо математиків, але математика дає більш структурований підхід також для розуміння певних законів і певних факторів, які впливають, наприклад, на компанію, в якій вона орієнтується. Також галузь економіки, як теорія ігор, вона займається вивченням, в принципі, стратегічних інтеракцій між економічними агентами, такими як компанії, також це можуть бути і споживачі, і уряди. Вона також заснована на певних математичних принципах. Тому економіст – це не людина, яка займається розрахунком. Вона може допомогти, вона мислить стратегічно. Якраз економісти аналізують, що відбувається зараз в галузі або в економіці, якщо ми говоримо для людей, які, наприклад, працюють в державних органах, і може зрозуміти, в якому напрямку буде розвиватися далі або ринок, або економіка в цілому, або глобальна економіка, і таким чином допомогти компаніям сформулювати стратегічні напрямки для компаній або країн для їх успішного розвитку. Наприклад, є такий закон, закон попиту. Та? При збільшенні ціни попит на певний товар або послугу буде зменшуватися. Це якби один з основних базових законів економіки. Звичайно, їх досить багато. Є речі, які дотичні до компаній напряму. Також, наприклад, є закон грошей, да, в економіці. Якщо забагато грошей в економіці, ми можемо очікувати підвищення рівня цін. Да, і коли відбувається, наприклад, друкування або емісія грошова центральним банком, тоді відбувається інфляція. Або якщо збільшуються, наприклад, якісь виплати населенню без ґрунтовних якби змін в реальному секторі економіці, тобто це ми можемо очікувати інфляційний тиск, в принципі, на національну валюту. Це також один з таких основних законів економіки. І економіст це розуміє. Якщо людина буде працювати в уряді, гарний економіст не буде казати, давайте надрукуємо просто додатково гроші і роздамо їх. Тобто буде шукати інші можливості для того, щоб, наприклад, стимулювати попит в економіці, але не створюючи інфляційних якихось тисків. І так само, якщо людина буде працювати, наприклад, для компанії, як консультант, компанія намагається збільшити свою частку на ринку. Економіст розуміє, які фактори впливають на попит для певних продуктів, яка ринкова ситуація, чи це конкурентний ринок, чи це ринок більш олігополістичний, чи це ринок, можливо, це взагалі монополія, і це зовсім інший ринок, і там зовсім діють інші закони. Це все буде впливати на те, як буде проходити розвиток цієї компанії, запуск, наприклад, нових якихось продуктів або послуг на ринку. Бізнес має розуміти закони економіки, оскільки від цього залежить його успішність. Наприклад, якщо ми говоримо про ринок, який знаходиться в стані стагнації, да, ну немає розвитку, наприклад, падіння попиту і не очікується також якихось зрушень, звичайно, це буде впливати на становище цієї компанії, цілої галузі. І дуже важко буде, наприклад, не то, що збільшувати свою частку на ринку, але утримувати свою частку, оскільки буде досить високий рівень конкуренції за споживача, оскільки є така стагнація. І це якраз економісти допомагають розуміти власникам компаній, тому що, ну, можливо, якщо людина відкриває свій бізнес і не займається самонавчанням, не має економічної освіти, вона деякі речі просто може не розуміти або не бачити наслідків, наприклад, якихось речей. Також, звичайно, деякі речі, наприклад, можуть в короткостроковій перспективі якось збільшити прибутки, але в більш середньостроковій або довгостроковій це призведе до занепаду бізнесу. Поведінкова економіка – це також галузь економіки. Вона, в принципі, виникла на межі економіки і психології, оскільки основним постулатом економічної теорії є, що всі економічні агенти, вони раціональні, тобто вони керуються принципом раціональності в своїй поведінці. І це стосується як споживачів, так і стосується компаній. Але багато емпіричних досліджень побачило, що є відхилення від цього припущення про раціональність. Наприклад, споживачі по-різному відносяться до втрат або набутків. Якщо ви запитаєте людину, наприклад, чи вибере вона грати в лотерею, і мати можливість отримати приз великий, або отримати певну суму без лотереї, то більшість людей обере якраз певну суму. Але якщо це буде, наприклад, про втрати, а не про виграш, то більшість людей буде обирати лотерею, тому що таким чином вони хочуть якби свої шанси, ну, якби пограти в долю. І ці речі, наприклад, помітив Даніель Канеман, який, на жаль, якраз кілька днів тому пішов від нас в досить поважному віці, Нобелівський лауреат. Він був психологом, він не був економістом. І поведінкова економіка, вона якраз поєднує ці економічні закони, тому що, в принципі, все одно економічні закони функціонують, але також враховує ці можливі відхилення від принципу раціональності. Інколи є доведення, що, в принципі, все одно споживачі раціональні, просто ця раціональність, вона трошки інша, не така, як думали там раніше. Да? Тобто це не є порушенням повним раціональності. Економіст якраз допомагає розвиватися бізнесу далі, аналізує поточну ситуацію і також допомагає будувати плани на майбутнє, оскільки, в принципі, одною з такої задач економістів є прогнозування. Прогнозування майбутніх тенденцій на ринку або прогнозування, наприклад, продажів для компанії, або якщо ми говоримо про економістів, які працюють в державному сектору, розвитку економіки. Наприклад, у Національного банку є економічна модель, досить складна, яка займається макроекономічним прогнозуванням розвитку економіки. І тому, коли ви бачите часто прогнози якісь про економіку, який буде рівень, наприклад, зростання або падіння, на жаль, валового внутрішнього продукту, це якраз є результатом прогнозування. Це не є просто якоюсь здогадкою, да, що от давайте подумаємо, буде така цифра. Це ґрунтується на аналізі і моделюванні. В принципі, в економіці є якби нормативний і позитивний аналіз. Ну, позитивний не в сенсі позитивний. Нормативний – це як має бути. Економісти якраз от економіка дає можливість відповісти на питання, як має бути, наприклад, працювати певні речі в економіці для того, щоб економіка там зростала. І також друга частина – це є normative and positive. Але позитивна не в сенсі там емоцій, да, позитивні, негативні, а позитивна – це якраз в сенсі, що це аналізується, як воно є. Наприклад, ви хочете зрозуміти, що один чинник впливає, наприклад, якщо йде зміна курсу іноземної валюти, як це буде впливати, наприклад, на торговий баланс, да, України чи на експортний потенціал підприємств. Тобто це є приклад такого позитивного аналізу. Нормативний аналіз, він каже, що якщо ви зробите А, то наступить Б. Позитивний – це якби констатація, то те, що є. Да? Тобто от є таке, можливо, це погано, ми не знаємо. Тобто, але от є взаємозв'язок між А і Б на даний момент. А, наприклад, ви хочете, щоб наступило С. Да? Для того, щоб наступило це, вам потрібен нормативний аналіз. Що треба зробити, щоб наступило це? Використовуючи також оцей позитивний аналіз, використовуючи оці взаємозв'язки, що впливає. Наприклад, для України зараз важливо мати сталий дохід в державний бюджет, да, наповнення бюджету, оскільки Україна потребує досить багато грошей на військові дії, які ми змушені вести. Це не наш був вибір, звичайно, ми могли би набагато продуктивніше використовувати ці гроші. Один з таких каналів – це є, наприклад, да, збільшення експортної виручки. Да? І таким чином ви можете, застосовуючи позитивно, аналізуючи, що впливає, наприклад, на потоки експортні. Можуть бути адміністративні бар'єри, це може бути, ми бачимо, блокада на кордоні польськими фермерами. Можуть бути речі, які притаманні, наприклад, самій українській економіці, які заважають експортерам розвивати експорт. І розуміючи це, ми можемо також зробити якби висновки, що потрібно зробити уряду, наприклад, або компаніям для того, щоб збільшити цю економічну виручку. Це і буде якраз приклад такого нормативного аналізу вже. Тобто позитивний – це констатує, тобто досліджує те, що відбувається в поточному, нормативний допомагає скеровувати, да? Тобто виробляти, можливо, більш такі якісь стратегічні, тому що це якраз показує, якщо ви хочете, щоб щось відбулося, потрібно зробити, потрібно, щоб запрацювало А, для того, щоб отримати це. Мені особисто дуже цікаво, я люблю читати і наукові дослідження, але люблю також читати журнал «Економіст». Під час війни ми дуже вдячні іноземним журналам, які надають, в принципі, вільний доступ. І зараз уже більше 2 років цей журнал є в вільному доступі. Я також заохочую всіх, кому цікаво. Це британський журнал, вони пишуть на різні теми. Не обов'язково це економічні закони, також такі більш популярні, але, наприклад, демографічні якісь фактори, які також будуть впливати на економіку. Вони багато пишуть також про війну в Україні. Також це цікаво читати аналіз, тому що Економіст, він бачить, як казав колись мій професор в Гарвардському університеті, "You should see the big picture". Тобто ви маєте бачити більшу картину. Дуже часто диванні експерти, вони бачать дуже вузький коридор, вони не бачать великої картини. Тому що люди, це якраз приклад з поведінкової економіки, коли вони власний досвід намагаються перекласти якби, або зробити висновки на основі свого власного досвіду. Це відрізняє якраз хорошого економіста від поганого економіста, тому що хороший економіст ніколи не буде використовувати власний досвід як постулат, як результат для аналізу. Тобто, лише враховуючи досвід багатьох людей, тоді ми можемо зробити з певною впевненістю висновки щодо цього явища. І, в принципі, хороший економіст, він досить обережний в своїх висловлюваннях. Якщо ви відкриєте будь-яке дослідження або якісь звіти, або навіть просто популярні статті, економісти дуже рідко бувають категоричними в своїх висновках, оскільки ми є соціальною наукою, ми не є наукою точною, да? Ми навіть не математики. Якщо ви підставите, зробите по формулі, тобто у вас буде дуже конкретна відповідь. В економіці багато працює на припущеннях. І якщо ви зробили припущення неправильно, що може відбутися, ви можете отримати інший результат. І гарний економіст це розуміє. І ми навчаємо якраз критичного мислення наших студентів, щоб вони розуміли, по-перше, обмеженість свою. І тому, напевно, часто ви не побачите людей, які там виступають кожного дня на будь-які теми по телебаченню або в інтернеті, оскільки економісти дуже часто також спеціалізуються. Є люди, які займаються міжнародною економікою, є люди, які займаються фінансовими ринками, є макроекономісти, є економісти, які працюють якраз в сфері галузевого аналізу. Це різні люди, тому вони мають різну експертизу. Не побачите ви хорошого економіста, який буде сьогодні виступати з макроекономіки, завтра буде виступати з регулювання фінансових ринків, післязавтра буде виступати по регулюванню сільського господарства, тому що це різні речі. Напевно, це відрізняє якраз гарного економіста. Наприклад, зараз розповсюджується, да, штучний інтелект. Це якби частина нашого життя, від якої ми не можемо відійти, і це також важлива зміна в навчальному процесі. І ми намагаємося також залучати наших студентів до критичної оцінки того, що продукує цей штучний інтелект. В принципі, зараз і в бізнесі є тенденція певні речі, певний аналіз робити за допомогою штучного інтелекту. Звичайно, це має бути зазначено, коли відбувається, там, або це в публікації, або в звіті, але також Якщо людина не знається на законах економіки, на законах функціонування ринків, вона не зрозуміє, чи штучний інтелект дійсно правильно оцінив якесь явище і зробив висновок, тому що вона просто прийме це на віру. Але ми знаємо, що він, можливо, через 20 років штучний інтелект буде мислити краще, ніж ми, але я дуже сумніваюся в цьому. Але на даний момент є багато прогалин, і тільки людина, яка має підготовку, вона може зрозуміти, вона може його використовувати, тому що це і скорочує час в пошуку, наприклад, якоїсь інформації, також, можливо, в дуже гарному формулюванні якихось думок, хоча не завжди. Але знаючи, як це працює, ви можете бачити, чи дійсно цей висновок він має сенс, чи він абсолютно притягнутий за вуха, так, або це стосується якихось речей, які відбулися і зараз уже не актуальні.